Ради. Це інший помічник депутата районної ради. І депутат сільської ради.
Роман Юрійович, я вас попереджував місяць назад, що ми зайдемо в слідуючий раз з камерою. Ви мені сказали, я не зайду. Я зайшов з камерою. Будь ласка, проводьте прийом. Люди подивляться, що ви за місяць зробили і як зробили.
Я ж вам не сказав, що я його не буду здійснювати.
Ви сказали, вийдіть з кабінету, ви не будете здійснювати прийом.
Винесіть камеру,
Тільки що. Ви це сказали. Будь ласка, проводьте прийом.
я вам сказав, не треба перекручувати. Винесіть камеру, я вас прийму, я вас послухаю, прийму від вас заяву.
Прокурор утік з власного кабінету із приймальні веде бесіду із громадянами.
Камера для людей, щоб люди бачили, як ви працюєте. Сьогодні середа, прийомний день, зараз скільки годин?
12 година, ще час до закінчення прийому.
І, будь ласка, прийміть людей у прийомні часи свої. Ми вас не займаємо інший час, ми прийшли в прийомний день.
Прокурор із свого службового кабінету втік і веде прийом із приймальні із секретарем разом.
Я вам написав 28 січня запит.
Покликав на підмогу своїх працівників прокуратури, які складають акт.
28 січня, Рома, тихо. Ось він, запит. 28 січня. Сьогодні у нас 4 березня. Відповіді нема ніякої. Я у вас був місяць назад, ви мені пообіцяли, що запит буде, заява розглянута, тут 3 пункти. Ми з дверима будемо розмовляти. Ідіть мені поясніть, чому мені відповідь ваша прокуратура до сих пор не дала.
Ви будете в приймальні ховатися від нас?
Я ж вам сказав, не буду просто. Я не ховаюся.
Да ви ховаєтесь якраз у приймальні, у вас прийомний день, ми за вами повинні бігати.
У нас розмова з вами безпредметна виходить.
Та в нас предметна якраз розмова, ось запит.
Я вам поставив свою умову, при якій я буду проводити. Я вам забороняю проводити відеозйомку.
Ось заява, ідіть мені на заяву, поясніть, де відповідь мені на цю заяву.
Це не за кримінальне провадження, за заяву, яку місяць назад написали, немає відповіді.
Пройшов місяць.
Щас ми вам покажемо.
28 січня була заява написана, от зареєстрована, печатка стоїть. Відповіді немає. Ви ходите, тільки посміхаєтесь. А те, що дерева в нас у Требухові вирубують, 135 осокорів вирізали, то вам до того діла немає. Ідіть, будь ласка, на прийом. Те, що відповіді ніколи ніхто не дає, і вже й прокуратура не дає, те теж діла вам нема до цього. Ваша прокуратура нічим не займається. От по цим питанням я хочу з вами порозмовляти. Ваш прийомний день.
135 дерев зрубано під корінь на території Требухівської сільської ради.
Нема питань, залишайте заяву. Вашу відеокамеру.
Ні, ми заяву будемо подавати вам особисто.
Винесіть, хлопці, ну вже ж сказав, що я буду проводити прийом.
Так ідіть проводьте, в чому проблема?
Так, беріть відеокамеру і буду проводити.
Ви що, камери боїтесь? Чи нас боїтесь, чи кого ви боїтесь?
У нас проводиться в середу особистий прийом громадян.
Нас особистий. Так я ж на особистий прийшов.
Я вам її забороняю проводити в мене службовому кабінеті.
А де можна приймати? У вас є конференц-зал, давайте в конференц-зал сходимо. Там прийом устроїмо.
Чи ви в ресторанах привикли проводити прийом громадян?
Угу. Отакий у нас прокурор, ховається в приймальні. Роман Юрійович. Ну що, Шокіну привіт треба передати. Генеральний прокурор на Шокін?
Цілий прокурор Броварської міжрайонної прокуратури.
Выключай камеру, хорошо. Хорошо, идите сюда. Мы выключим камеру, идите сюда. Раз вы камеры боитесь.
Роман Юрійович, заходьте, ми вже будемо виключати камеру, щоб ви не боялися.
Ну давайте прийом, тому що ви зараз скажете, що у вас часи прийом не закінчились. Добре.
Винесіть камеру тут поставте.